Щорічно на земній кулі народжується сто тридцять мільйонів дітей. На жаль, приблизно дванадцять мільйонів помирають у віці від одного тижня до чотирнадцяти років. Частіше за все причиною високої смертності є інфекційні захворювання.
Проблем в Україні дуже багато. Якщо ми візьмемо і порівняємо смертність малюкову, вона, до речі, є все-таки досить високою в Україні і вищою, ніж в Є С. Перше місце серед захворювань – це вродження аномалій розвитку. Дійсно, це пов'язано з цілим рядом факторів. Це екологія, це і все-таки старіння нації. Але друге місце займають все-таки інфекційні захворювання. До речі, це і ті захворювання, які несуть дуже багато проблем. Це респіраторні, вірусні інфекції, пневмонії і ряд інфекційних хвороб, від яких є практично суттєва допомога, а це вакцинація.
Серед мікроорганізмів, із якими успішно борються за допомогою щеплень – віруси кору, краснухи, свинки, гепатиту Б, а також бактерії дифтерії, гемофільної інфекції.
Три мільйона дітей в світі спасає саме вакцинація. Що якщо б ми на наступні роки розробили ще п'ятнадцять вакцин, це б спасло життя іще шість мільйонів дітей в світі. І тому саме оці кроки, які направлені ВООЗ, вони дають можливість нам зберегти до десяти мільйонів дітей в рік.
Але думки розділилися. Деякі батьки в Україні бояться і не вакцинують дітей, інші ж, навпаки, дотримуються повного календаря щеплень.
У меня двое детей, я всех вакцинировала. Мы всегда покупали в аптеке и м, вакцинировали э, в кабинете у врача, но ну, не вот это вот, не государственную брали, а там бельгийскую или какую-то такую. Там хоть уверен, что вот эти компоненты не вызовут аллергию. Я боюсь <laughs> этого всего, хочу как-то предостеречь. Будет третий ребенок, буду <laughs> вакцинировать.
Я не доверяю качестве вакцин, которые завозят в Украину. В частном, государственном порядке я не доверяю. Я считаю, что будут дети здоровее. Раз в полгода пишем отказ на одного и второго.
Чим саме визвана негативна реакція у батьків і чи варто ігнорувати щеплення?
Те, що батьки так негативно відносяться, це пов'язано більше з тим, що вони не розуміють, що може дати вакцинація. Вакцинація дійсно може давати реакції при вакцинації. Це покрасніння в місці введення вакцини, це припухлість або набряк самого введення, це температурна реакція дитини. Але все це закономірно, оскільки в дитини Під час введення вакцини, а це практично або мертві, або ослаблені, або антитіла, які є саме до цієї вакцини, вони саме забезпечують стійкий імунітет, а його е, напрацювання в організмі через імунну систему іде через гіпертермію, тобто підвищення температури. І саме правильне розуміння батьками після щеплення дати е, ліки, які е, запобігають підвищенню температури вище тридцяти дев'яти градусів, дійсно суттєве. Треба турбуватися тільки тим батькам при щепленні, в яких є проблеми, зв'язані з центральною нервовою системою, хронічні захворювання, а також якісь вроджені аномалії, які можуть привести. Головне — це з боку більше все-таки центральної нервової системи. В поліклініках все зроблено для того, щоб мінімізувати дані ускладнення. Тобто цих несприятливих медичних подій, як правило, не відбувається. Не відбувається за того, що є певні вимоги, є певні алгоритми і є певний навчений персонал.
Сучасна вакцинологія не стоїть на місці. Удосконалюється технологія виробництва, очистки вакцин, зменшується концентрація баластних речовин на користь необхідних компонентів.
Для того, щоб вакциною, вакцину ввели в використання або дозволили їй, ну, застосування її саме для широкого кола, вона проходить до десяти років саме цього періоду вивчення клінічних і, будемо говорити так, експериментальних досліджень для того, щоб її дозволили до випуску.
Якщо ви вирішили робити вакцинацію своїй дитині, важливо знати наступне. Вакцинацію слід проводити лише дітям, які не мають протипоказань щодо неї. Слід користуватися календарем щеплень, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України. При наявності гострого захворювання або загострення хронічної недуги слід розглянути можливість відкладення вакцинації на деякий час. Слід завжди цікавитися якістю вакцин та інформацією про їх виробника.
Мами, як за правило, бояться те, щоб у дитини не виникло вночі або температура, яка їх страш-, страшить в плані виникнення судом. По-друге, це вони знають, що можуть наступити навіть стани, які приводять до шоку, а це алергічні реакції і анафілактичного шоку. Це просто реакція на вакцину.
Питання вакцинації дитини має вирішуватися з батьками і лікарем, але кожен має право вирішувати самостійно, що буде краще для його дитини.
Налаштування повинно бути на позитив, а не на негатив. Ні жоден лікар, який дав клятву Гіппократа, не повинен е, своєму пацієнту все-таки нашкодити. Є дуже хороший вислів, я б хотів би вам сказати, що є пацієнти, яким лікар може допомогти, але немає таких, яким ми могли не нашкодити. І це кожен лікар пам'ятає в своїй роботі.